Сім медалей вибороли на водних доріжках 50-метрового басейну Купава у Броварах представниці відділення плавання ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Вихованки міської школи плавання вдало виступили на чемпіонаті України серед юніорів, молоді та у абсолютній категорії серед дорослих. Найбільшу кількість медалей здобула Юлія Ткаченко. На її рахунку три срібні нагороди на дистанції 100 метрів на спині серед юніорів, молоді та дорослих. Три медалі спортсменка здобула у одному запливі, після якого результат йшов у залік трьох категорій. Четверте своє срібло Юлія виборола на дистанції 200 метрів на спині серед юніорів. Ще дві бронзові нагороди Юлія Ткаченко завоювала на дистанціях 200 метрів на спині серед молоді та дорослих. На 200-метрівці час, який показала Юлія у одному запливі, враховувався у залік трьох вікових категорій. Ще одну медаль у скарбничку відділення плавання ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні здобула Поліна Клеймьонова, яка стала срібною призеркою у юніорському запливі на 100-метрівці брасом. Після цього змагання до Горішніх Плавнів із дуету медалісток повернулася лише Поліна Клеймьонова. А ось Юлія Ткаченко залишилася у Броварах разом зі своїм тренером Артемом Лашком для виступів на наступних змаганнях. Від 1 по 4 грудня також у Броварах відбудеться юнацький чемпіонат України. Разом із Юлією Ткаченко, яка перед цим чемпіонатом є лідером у рейтингу 100-метрівці та 200-метрівці на спині, тут виступатимуть також інші юнаки та дівчата ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів. Це лідер рейтингу плавання на дистанції 200 метрів на спині Данило Погрібний, лідерка рейтингу у запливі на 800 метрів вільним стилем Олена Башарова, а також Віолета Улянова, Владислав Невмержицький та Михайло Перерва, які також входять до складу лідерської групи рейтингу у своїх запливах.